Санкції слабко ефективні. Тим паче Росія може використовувати інші танкери для експорту нафти. Європейський Союз наразі пропонує поступову заборону на імпорт російського алюмінію в рамках наступного санкційного пакету. Дуже слушна ідея. На перший погляд може видаватися так. Там не лише заборона на імпорт алюмінію з Росії, в тому числі під санкції потраплять 15 банків, які не зможуть користуватися системою SWIFT, і 70 суден тіньового флоту. Але, як ви бачите, це якось не дуже сильно допомагає. Але є ще одна не дуже приємна для нас деталь. Санкційний пакет, який пропонує Європейський Союз, не містить заборону на постачання скрапленого природного газу. Про це там взагалі мови нема. А от щодо алюмінію, санкції проти якого вводять, маю на увазі російського, то європейські покупці зможуть імпортувати російський алюміній за квотами впродовж одного року перед тим, як заборона повністю набуде чинності. Зараз на вулиці, друзі, 2025 рік. Тобто до весни 26 року європейці зможуть купувати російський алюміній.